Статус МАМА.
Привіт, друзі! Турботливі матусі завжди ретельно оглядають своїх новонароджених. Не меншу увагу на недобір у вазі, коліки і попрілості приваблює таке явище, як синюшність носогубного трикутника. Це явище може спровокувати у матері справжню паніку, а якщо допитлива мама звертається за допомогою до простору інтернету, то виникає маса питань і занепокоєнь. Чому синіє носогубний трикутник? Чому його називають трикутником смерті? Та коли потрібно негайно бігти до лікаря? Про це сьогодні. У студії зі мною лікарка, дитячий кардіолог Ольга Зборовська, а також мама Ірина. Вітаю вас, дякую, що прийшли.
Вітаю, дівчата!
Доброго. Ір, скажи, чи колись було у тебе таке, що ти зіткнулася з такою проблемою, як носогубний синій трикутник?
Е, Було у мене двоє дітей, старшим сином такого не було, а от з меншою донькою е, в пологовому будинку ось таке от було. Що коли вона дуже сильно плакала, чомусь у неї було посиніння ось цієї частини. Так.
Оль, скажи, будь ласка, чому у дитини синіє носогубний цей трикутник?
Відчуваю себе традиційно, як це відбувається на моєму прийомі. Тому що, напевно, не буває такого дня, коли б мені доводилось мати дискусію на цю тему з батьками. В більшості випадків я їх заспокоюю, і вони виходять довольні і щасливі. Але тепер давайте розповім вам, чому це все-таки трапляється. Дійсно, оця зона, да, навколо рота називається носогубний трикутник. І дійсно лікар звертає увагу на колір шкіри, і це буває, іноді дійсно відображає серйозну проблему із здоров'ям у дитини. Я маленький екскурс, а далі поясню, чому це так може бути. Дійсно, так, зміна кольору шкіри навколо губ, і не тільки, але ми зараз говоримо саме про це, може бути пов'язана із станом, коли концентрація кисню в крові знижується. Тобто всі з початку пандемії е, коронавірусу всі вже знають про пульсоксиметр, про сатурацію. От мова якраз іде про це. Тобто, якщо є в організмі якась причина, коли концентрація кисню в крові знижується, відповідно, це буде змінюватися газовий склад крові, а клінічно, клінічно, тобто зовні, це може проявлятися в тому числі зміною е, кольору шкірних покривів.
Кольору.
І тому, звичайно, якщо, наприклад, я помічаю даний симптом, але мама говорить про такий симптом, і <clears throat> ми починаємо, коли розбиратись, перш за все, я маю довести собі і мамі, що немає проблем, що сатурація в нормі, і клінічно подивитися, чи немає ознак захворювання, яке до цього може призводити. До речі, це не тільки серце. Хвороба легень може до цього призводити, патологія серця може призводити, що знижується концентрація кисню і синіє, в тому числі цей трикутничок.
Угу.
Це може бути проблема, серйозна проблема з роботою центральної нервової системи, тобто це головний мозок. І якщо є чи травма, чи якісь захворювання, пов'язане з цим органом, і він може неадекватно регулювати наше дихання, а відповідно знижуватись концентрація. Тобто я почала з таких серйозних проблем, і дійсно, якщо є скарга, я маю довести, що от ці проблеми жодним чином не причетні до того, що цей трикутничок синіє. І дійсно, дві треті пацієнтів, напевно, навіть більше, переважна більшість пацієнтів, які говорять, ой, у нас якийсь не такий цей трикутничок, це будуть здорові діти. І це нічого не має спільного з тим низьким, низькою концентрацією кисню в крові.
Угу.
А тепер, а чого ж у здорових дітей може так бути? Да? Я пояснюю завжди, що, як правило, мама помічає ось таку зміну кольору цього трикутничку під час певних фізіологічних станів. Наприклад, дитинка, якщо це маленька, новонароджена дитина, вона або тужиться в цей момент, так, намагаючись спорожнити свій кишківник, або вона активна і теж фізична активність супроводжується, плач, наприклад, або ну, такі от різні фізіологічні стани, коли в цей момент дитина, напружуючись, так, в неї розширюються вени. І ці венки, вони просвітлюються через тоненьку шкіру навколо, навколо рота.
Угу.
Тому що жирової тканини, прошарку жирової тканини в нас немає в цій, в цій ділянці, розумієте? І тому саме щічки, наприклад, не, не синіють, тому що в зоні щік у дитини такий товстий шар жирової клітковини, вони, до речі, мають навіть назву, називаються вони комочки Буша. Тому наші малята, коли вони здорові, вони такі гарні, милі, з такими <laughs> щічками, так, і за це ми їх дуже любимо і цілуємо їх туди.
Комочки.
Тому вони мають, до речі, важливе значення. Це також маленький екскурс для того, щоб під час смоктання щічки дитини були пружними, не западали, і дитина могла смоктати.
Угу.
Тому це не той жир, який відповідає за енергетичний наш, за метаболізм. Так от, і тому ділянка шкіри в ділян, навколо щік, зони щік, так, там, де є жирова тканина, вона не змінює колір під час цього натужування. А ось тут, оскільки є тоненька шкіра і немає жиру, то вона от змінюється в кольорі через розширення судин, яке є фізіологічним для цього стану.
Щічки максимум червоніють.
Так, може червоніти.
Я помітила, що мій син, чому, ну, в принципі, я побачила, що мого сина синіє носогубний трикутник, саме ця частина тоді, коли він занадто довго пригав на батуті, стрибав на батуті.
Так, він був активним, циркуляція покращилась, судини розширились, і от ви бачите, як вони просвічуються і змінюється колір.
Так.
До речі, ще забула сказати про купання. Часто мами, коли гігієнічні процедури, щоденне купання немовлят або купання вже старших дітей, вони теж кажуть, ой, прям змінився колір, і начитавшись багато всього от того страшного, з чого я почала в інтернеті, та хвороба серця, легень, центральної, і, звичайно, вони хвилюється саме про це.
Тобто може бути ось це посиніння не тільки у немовлят, тобто може бути і у старших.
Так, може бути, але частіше у немовлят, бо їх шкіра більш тонка, і тому цей феномен ми частіше бачимо все-таки у дітей молодших вікових груп, немовлята і дітки грудні, такі діти до року. Але і справжнє посиніння, пов'язане з хворобою, і, скажімо так, оце хибне, воно може бути у дітей різних вікових груп помічати.
Угу. А у дорослих?
Так, у дорослих може бути. Дивіться, медичною мовою це зміна кольору на синій, на темний такий сіруватий колорит або синій, називається ціаноз взагалі. Це від латинського слова, да? Ціаноз. Так от, акроціаноз, це мається на увазі сині відділи кінцівок, пальці, на ногах, на руках, сині губи, сині мочка вух. Це все називається акроціанозом, і це може бути ознакою хронічних захворювань легень у дорослих, хронічної серцевої недостатності у дорослих.
Угу.
Тобто це важкі стани. І я завжди мамам кажу, повірте, якщо у пацієнта такий стан, що в нього дійсно упала сатурація до такого рівня, що ми бачимо оцей ціаноз, не може бути, що є тільки ціаноз, а у всьому іншому, всіх параметрах дитина або людина здорова.
Все добре. Угу.
Тобто цей ціаноз буде супроводжуватися ще тими симптомами, симптомами тих захворювань, які до цього призвели. Або це буде задишка, так, важке дихання, прискорене дихання, стогнуче дихання, або це будуть ознаки серцевої недостатності у вигляді набряків, зниження фізичної активності.
Угу. Угу.
Це серйозний симптом, коли він справжній. І тому, по суті, функція лікаря – це заспокоїти маму і довести, що дитина не має оцих захворювань. І от якраз таки я цим і займаюся часто на прийомі, що якщо мама прийшла, а часто вона приходить самостійно, вона, сьогодні мами наші мають великий потік інформації, вони мають доступ до мереж, до інтернету.
Угу.
З одного боку це добре, з іншого боку це іноді призводить до таких хибних тверджень, коли мама читає і кожне слово співпадає з її тривожними думками.
Так.
І от саме
Особливо, коли гормони оце, так, після народження дитини.
так, тут і залежить від особистості, від, спец... від характеру мами, від її рівня тривожності, від її психотипу, ну і від цього стану, який пов'язаний з загостренням всіх інстинктів, коли жінка тільки народила і коли вона особливо годує груддю.
Угу. Угу. Угу.
Всі, хто цей стан переживав, розуміють, що це такий стан, ну він для мене це магічно, це, <laughs> це щось поза медициною тільки, а ще й щось таке.
Ну, до речі, я сама загуглила, я сама особисто загуглила носогубний, синюшний носогубний трикутник.
Так.
І одразу Google видав там трикутник смерті. Ну, прекрасна назва, от саме для мами.
Да, оптиміст для мами це вже все.
Так.
Я вам хочу сказати, що я вам дуже вдячна за це запитання і що ми можемо це озвучити для наших слухачів, але все-таки я хочу, щоб вони після нашої розповіді зробили правильні висновки. Тобто це не означає, що ой, лікар казала, що це в більшості випадків все добре, і тому я не звертаю увагу. Якщо все-таки це вас хвилює, запам'ятайте, що консультація у лікаря – це не завжди прийти і отримати лікування.
Так.
Іноді консультація лікаря – це саме оця роз'яснювальна робота. Запитати, а чому так може бути, а чи я нічого не пропускаю, чи я все вірно роблю. І якщо це буде такий комплайнс між мамою і лікарем, то м, оцей візит, він не нашкодить дитині. Мама просто буде розуміти, що ми, вона все робить правильно, що дитина здорова, тому що я вам хочу сказати, що дійсно іноді оця тривожність мами стає причиною того, що ми виявляємо певні хвороби на їх ранньому своєму етапі розвитку, і приходить мама, нібито каже, ви знаєте, напевно, от в мене і з тою дитиною так було, і, напевно, тут так само, але я на, про всяк випадок вирішила звернутись, а коли ми починаємо обстежуватися, ми таки щось знаходимо.
Угу. Стадії.
Тому оцей співпраця лікар-пацієнт, я думаю, що коли вона правильна, коли вона направлена на те, щоб нічого не пропустити, це буде добре.
А от коли потрібно негайно звернутися до лікаря? От саме в цьому випадку?
Ну, саме в цьому випадку, дивіться, взагалі ми називаємо такі симптоми червоні прапорці. Часто консультація лікаря-педіатра, коли тільки народилась дитина, і це називається догляд за здоровою дитиною, коли дитина оглядається в перші доби після життя, потім кожний місяць протягом першого року життя, ми ознайомлюємо маму з дитиною. Знаєте, я завжди жартую, ми коли щось купуємо, особливо якщо це така серйозна техніка, до неї йде інструкція, да, до будь-якої техніки. До дитини інструкція не дається, хоча це складний організм, і, да,
Хоча потрібно було.
На жаль, на жаль.
і нас не навчають цьому в школі. І іноді я так думаю, слухай, ну це парадоксально, отримаєш такий девайс <laughs> у вигляді дитини, так?
Так.
Настільки складний організм, а інструкції до нього немає. Тому якщо без жартів, то оцей догляд за здоровою дитиною, коли він відбувається належним чином, то консультація щомісячна лікаря – це не тільки виявити хворобу і сказати, що дитина здорова, це є консультування відносно фізіологічних станів і відносно того, що є червоним прапор... що таке червоні прапорці, за яких симптомів мама має звернутися негайно, вночі, під час повітряної тривоги, будь-коли, коли вона має тривожитись. І я не можу сказати, що це тільки відносно носогубного трикутника, а взагалі будь-яких, але, звичайно, це стан свідомості. Перше, що хочеться завжди сказати, тобто коли дитина перестає бути активною або стає не тільки, що вона втратила свідомість, а коли дитина стає активною лише за стимуляції, наприклад, якщо це грудна дитина, тобто вона виглядає сонливою або нашою мовою летаргічною і може відкрити очі або почати рухатись тільки якщо ви її активно стимулюєте. Так? Це ознака, як правило, важкого захворювання. Так?
Ну, звичайно, втрата свідомості, це теж судоми у дитини. Так? До речі, самі судоми теж призводять до носогубного посиніння носогубного трикутника, бо під час судом дитина адекватно не дихає і кисень буде знижуватись в крові, його концентрація, і буде шкіра змінюватись.
Угу. Угу.
Тому це наявність судом, це наявність лихоманки дуже високої, яка, скажімо так, вище тридцяти восьми і п'яти, тридцяти дев'яти, і при цьому є оці симптоми пригнічення дитини або ті самі судоми. Це висипка на шкірі, але яка висипка, щоб зараз мами всі не побігли? Це висипка, батьки її називають кров'яниста. Да? Це такі, як такі кров'янисті точечки, називається медичною мовою геморагічна висипка.
Угу. Угу.
Як правило, така висипка є ознакою важких захворювань, і інфекційних, і захворювань крові. Тому в домашніх умовах можна такий простий тест провести. Це така висипка, коли, якщо ви візьмете склянку пусту і так почнете притискати склянкою цей елемент висипу, а чому саме склянка? Бо вона прозора, і я можу бачити, коли я склянкою притискаю елемент висипу, а він залишається, він не зникає. Це означає, що це може бути саме та висипка небезпечна для життя, яка може протягом декількох годин дитина може серйозно ускладнитись.
Угу. Угу.
Ну так, напевно, я можу щось пропустити, тому що я без, скажімо так, такого матеріалу, який би мені це все підказував, але оце називається червоні прапорці. Але от ми на них звертаємо увагу. Ну, в контексті носогубного трикутника, напевно, це якесь важке дихання. Так, якщо ми думаємо про пневмонію, а це, скажімо так, одна із найбільш частих причин, то це часте дихання. Що значить часте? Таке відчуття, що дитинка або бігла, або якщо вона ще не вміє ходити, або вона щось дуже активно робила фізично. Тобто вона так дихає, як то вона важко потрудилась, або стогнуче дихання, або дихання з якимись звуками, які чути на дистанції, сви, свистячі, або якесь таке, ну, подібні звуки. Вони мають медичні терміни, як буду їх називати, то не зрозуміють.
Угу.
Тобто це або під час вдиху звуки, або під час видиху. Оце такі червоні прапорці.
Тобто це на додаток до цього синюшного трикутника.
Так, не тільки. Ви просто запитали, от, а коли все-таки тривожитись.
Так.
Якщо от носогубний трикутник просто от вам видається не таким, то подивіться, чи немає ще інших симптомів небезпеки.
Угу. Угу.
А як почувається себе ваша дитина? А чи вона їсть, п'є, грається, є так само активна, як і попередні доби? Чи, чи не, не змінилось щось з неї? На зразок того, що я привела приклади.
Тобто, якщо дитина має цей трикутник посинівший тільки під час плачу, а інших симптомів нема, то, в принципі, і не потрібно звертатися.
Так, я думаю, що в принципі, знову ж таки, тут обмовки мають бути в більшості випадків, якщо поміж плачем у дитини немає цього ціанозу і дитина активна, без інших симптомів, то з високою ймовірністю ця дитина здорова.
Яке лікування?
Призначають, якщо все ж таки виявили ціаноз?
Ну, дивіться, ціаноз – це симптом. Тобто це відображення низької сатурації, як ми вже домовились, да, в більшості випадків.
Так. Угу.
Тобто, а тоді лікування буде залежати від причини. Якщо причина, наприклад, пневмонія, тобто ураження легень, або, ну, можливо, батькам буде зрозуміліше, там, е, ураження легень при там, ковіді, при бактеріальних інфекціях та будь-яких. Тобто легенева тканина запалена, відповідно, газообмін не відбувається, то я буду лікувати пневмонію.
Угу.
І якщо це бактеріальна пневмонія, вона лікується антибактеріальними засобами. На це буде направлено. Якщо це, наприклад, напад бронхіальної астми або обструкція, мами, напевно, в кого вже є діти, знають, що таке обструкція, це коли свистить дихання, а в народі кажуть, хима грає.
Так.
Можливо, чули таке? Раніше люди старшого покоління, і так завжди, коли приходили, якщо приходить на прийом бабця з онуком і там з мамою, вони кажуть, лікарю, хима грає в грудях.
Ні, от свистить я чітко чула.
І це такі от свистячі дихання, так традиційно люди раніше описували. То якщо, наприклад, це обструкція, тобто спазм бронхів, як буває при астмі, як буває при бронхіоліті, то у нас є такі препарати, які ми інгалюємо, щоб цей спазм бронхів зняти. От як ми лікуємо.
Угу.
Якщо ж, наприклад, я як лікар-кардіолог діагностую ваду серця, то в залежності від її анатомії, ну, більшість вад потребують оперативного лікування. Тобто, якщо це вада серця, яка супроводжується ціанозом, цією синюшністю, це означає, що така дитина буде оперуватись.
Угу.
Тобто лікар-кардіохірург, він буде коригувати анатомію серця і пришиє все туди, куди потрібно, і скоригує всі, скажімо так, негаразди анатомічні, які, на жаль, в процесі розвитку дитини в утробі матері стались.
Угу.
І хочу сказати, щоб теж заспокоїти, бо все-таки наша мета не налякати, да, цим ефіром, а навпаки заспокоїти.
Так.
Хочу сказати, що переважна більшість вад серця сьогодні коригується дуже успішно. І наші пацієнти в подальшому займаються спортом. Молоді дівчата стають дорослими молодими жінками, стають потім
Матусями.
Мама, так.
матусями. Так. Тобто сьогодні це не вирок. Тому не бійтеся звернутися, а навпаки, вчасне звернення до лікаря, своєчасний діагноз дозволяє сьогодні за допомогою медицини, там, де дійсно доречне наше втручання, от, допомогти пацієнтам. Тобто лікуємо не ціаноз, немає такого універсального препарату, а лікуємо ту причину, яка стала в основі от появи зміни кольору шкіри навколо рота. От так.
Ну і на завершення, Оль, можливо б ви декілька порад дали нашим глядачам, як зберегти своє серце, так як ви лікарка-кардіолог, в порядку.
Дякую вам за це запитання. Я про це часто говорю на прийомі. Це е, іноді заміняє повноцінне лікування, так як думають іноді пацієнти. Е, перше за все хочу почати з того, що витоки багатьох проблем в дорослому віці, вони в дитинстві.
Е, ну, який основний ворог серця? Це зайва вага, це е, недостатня фізична активність.
Угу.
І, звичайно, коли я говорю з пацієнтами, а я маю досить багато сьогодні дітей, які приходять з ожирінням. Ожиріння супроводжується високим тиском, іноді батьки дивуються, бо дитині, наприклад, шість років, вісім років, я діагностую артеріальну гіпертензію. Вони кажуть, слухайте, у мене в моєї мами була гіпертензія, у батька, а це такий ще маленький синочок чи донька.
Ну так.
Я кажу так і пояснюю їм ці причини. А далі саме цікавий це і сюрприз для них, коли вони питають, що давайте будемо лікувати, бо я знаю, що таке гіпертензія, я бачила, як страждали мої там батьки, давайте швиденько таблетку. Я кажу, угу, а таблетки немає. А лікування це називається модифікація способу життя. Будь ласка, давайте думати, а чим займається ваша дитина, а чи відвідує вона якісь секції, а чи їй щось подобається. І, як правило, там багато причин, тобто недостатня активність. Ну і харчування теж консультую пацієнтів, іноді скеровую їх до таких спеціалістів, як нутриціолог, тому що є, в основному всі говорять, що не можна їсти, а є такі лікарі, які говорять, а що можна.
Угу.
Так.
Що треба.
І я завжди кажу, що дієта – це не відсутність їжі і смачної їжі в раціоні, а це, скажімо так, збалансований такий набір інгредієнтів, коли людина і сита, і задоволена, і смачно, і приємно.
Ну, особисто я для себе взяла сьогодні, що не потрібно пропускати скринінги, так?
Так, це наша, знаєте, це ви мені прям бальзам на душу, тому що ми ще з студентських років вчимо, що медицина має бути профілактичною. І, до речі, ніщо так не стимулює профілактику, як кишеня пацієнта, так? Тому що а, профілактувати дешевше, ніж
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 лікувати.
лікувати.
І в тих країнах, де страхова медицина вже досить так активно працює, то, звичайно, їх дуже стимулюють до профілактичних оглядів, оглядів, тому що страхова компанія – це бізнес.
лікуватись, так.
І вони чітко рахують кожну копійку. Але якби вторинно виграє е, і пацієнт, не тільки
Угу.
Так.
Так, так.
страхова компанія, тому що його стимулюють до профілактичних оглядів, відповідно, на ранніх етапах ми можемо або запобігти, або вчасно втрутитись в серйозні проблеми
Угу.
Ну і краще в будь-якому випадку звернутися до лікаря, щоб лікар тебе заспокоїв, навіть просто заспокоїв і сказав, що все добре, чим переживати і читати Google.
із здоров'ям. Або починати самолікування. Це теж
Угу.
Так, це теж дуже небезпечно.
неприпустимо.
Дуже дякую вам за розмову та за такі цінні поради, Ольга.
І я вам дякую, що запросили для такої бесіди.
Так, дякую.
У Біблії є прекрасний вірш. Понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя. Давайте будемо берегти свої серця та серця наших рідних. Будьте здорові і до зустрічі! Друзі, дякуємо, що дивитесь наші відео. Якщо вам подобається наш контент, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк і залишити коментарі. Ми будемо дуже вдячні за вашу підтримку та з радістю будемо продовжувати ділитись з вами цікавими відео.